Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2018-2019 років. 18 серпня 2018 рік. Київське «Динамо» Олександра Хацкевича у себе вдома у Києві на НСК Олімпійському команда приймає Олександрію Володимира Шарана. 1-0. Динамо Київ перемагає. Все вирішив єдиний м'яч, який на 68-й хвилині забив Віктор Циганков. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Динамо Київ, Олександр Хацкевич, головний тренер команди, 4-2-3-1 стартова розстановка київського «Динамо», Денис Бойко у воротах, Кадар Шабанов пара центральних захисників, Томаш Кіндзьора, Піварич по флангах, Віталій Буяльський, Чече центральні опорні півзахисники, Андрієвський центральний атакувальний півзахисник, Беньямін Вербич, Морозюк по флангах та Бєсєдін у нападі. Це стартова розстановка «Динамо Київ». Олександрія. Володимир Шаран, головний тренер команди, 4-1-4-1 стартова розстановка Олександрії, Паньків у воротах, пара центральних захисників Шендрик, Бондаренко, Цуріков, Пашаєв по флангах, Запорожан центральний опорний півзахисник, Довгий, Банада, відповідно центральні атакувальні півзахисники, Поляра, Задірака по флангах та Сітала у нападі. Це стартова розстановка Олександрії. Якщо, друзі, казати безпосередньо про саму гру, в принципі, друзі, київський «Динамо» Олександра Хацкевича заволоділи кияни територіальною ініціативою, більше кияни позиційно атакували, більше володіли м'ячем, створювали моменти. Але Олександрія, знаєте, в обороні так не відсиджувалась команда. Олександрія також дуже здорово контратакувала. І в Олександрії, в принципі, також, знаєте, непогані були моменти. А в цілому, і справді, дуже багато було боротьби на футбольному полі. Обидві команди намагалися одна одній не поступатися. І моменти, в принципі, виникали в обох команд. Сказати, що прям були якісь 100% гольові нагоди, я би, напевно, не сказав би. Але перспективні атаки, в принципі, проходили і у киян, і в Олександрії. Пригадується, непоганий штрафний на 27-й хвилині матчу був, коли там Морозюк пробивав, і Паньків дуже непогане спасіння зробив, відбив дуже такий неприємний удар Морозюка. В Олександрії пригадується гарматний удар на 35-й хвилині матчу. Там хороший був такий гарматний постріл, якщо я не помиляюся, Пробивав Запорожан. Да, якраз то Запорожан там пробивав. Гарматний удар Запорожан, але м'яч пролітає повз ворота. Такий дуже справді такий хороший був такий сильний удар. Але м'яч пролітає повз ворота. У київського «Динамо» пригадується шанс на 43-й хвилині матчу, коли дуже хороша пішла атака по лівому флангу, дуже така гостра пішла подача, але футболісти Олександрії відбились, хоча, в принципі, атака була перспективною. Перший тайм завершується, нічия 0-0, дуже багато було боротьби на футбольному полі. Да, кияни володіли територіальною ініціативою, більше володіли м'ячем, але Олександрія надійно захищалася. Сергій Сидорчук, Назарій Русин, Віктор Циганков якраз то вийдуть на другий тайм у «Динамо Київ», Шастал, Пономар, Ковалець вийдуть в Олександрії на другу 45 хвилинку. І, до речі, Вітя Циганков якраз то вийшов по перерві, поміняв він Морозюка. Другий тайм активніше розпочинає «Динамо», поострішими пішли атаки у київського «Динамо», і найкраще з них було на 52-й хвилині матчу, коли прям хороша йде атака, Вітя Циганков, геніальна розіграна комбінація, Бєсєдін йде передачу на Вербича, Беньямін Вербич виходить один на один, виконує простріл на дальню стійку, але даний простріл ніхто не замикає, там потім атака ще другою фазою продовжилася. Був гарматний удар Віталія Буяльського, якщо я не помиляюся, але м'яч полетів якраз то на кутовий, там заблокували гарматний постріл Віталія Буяльського. А тисне «Динамо Київ», ще пригадується момент на 57-й хвилині матчу, коли Вітя Циганков виконує подачу і був непоганий удар головою, але повз ворота м'яч пролітає. Тобто такі хороші були моменти у київського «Динамо». На 67-й хвилині матчу пішла непогана подача з правого флангу від Томаша Кіндзьори, але не вдалося реалізувати киянам якраз то свої нагоди. Хоча кияни були справді, друзі, дуже-дуже близькими до гола. Але ось вона, 68-ма хвилина матчу, київське «Динамо» виграє боротьбу, Паньків вибиває м'яч в боротьбу. Але кияни виграють підбирання в центрі поля, передача на Вітю Циганкова, Вітя отримує м'яч від Вербича з метра 22, пробиває Вітя Циганков, гол! Гол! Віктор Циганков пробиває з метра 22, точно в самісінький дальній кут влучає. Ось так ось київське «Динамо» виграє боротьбу в центрі поля. Дуже здорово і справді виграв боротьбу. Якщо не помиляюся, той таки Вітя Циганков її спочатку де і виграв. Саме Вітя якраз тут боротьбу цю виграв, віддав передачу на Вербича, Вербич віддає на Вітю Циганкова передачу, Вітя приймає м'яч з метра 22, пробиває в самісінький дальній кут, Віктор Циганков влучає. 1-0, Динамо Київ попереду.
Після забитого м'яча Олександрія намагалася відігратися, але таких то вже явних моментів обох команд, в принципі, не було. Кияни намагалися подвоїти перевагу, Олександрія намагалася рахунок зрівняти, Олександрія намагалася відігратися. Були якісь там перспективні атаки в олександрійської команди, але забити гол так і не вдалося Олександрії. І в кінці кінців динамівці ось цю мінімальну перевагу 1-0 в кінці кінців де й дотримали. В кінці кінців Динамо Київ 18 серпня 2018 року обіграє Олександрію Володимира Шарана з рахунком 1-0. Кияни, да, володіли територіальною ініціативою. Більше було там на м'ячі. Якщо брати статистику, 70 на 30 – це відсоток володіння м'ячем. По ударах 12-3, перевага у Динамо Київ 4-1 удари в площину, 7-2 кутові. Тобто 12-3 удари, 4-1 удари в площину, 7-2 кутові та 70-30 володіння м'ячем. Тобто кияни прям дуже багато володіли м'ячем, дуже багато били по воротах. Олександрія намагалася стримувати натиск київського Динамо. Але в кінці кінців кияни перемагають, і якщо такий, знаєте, підсумок даного матчу підбити, то я, в принципі, вважаю, що по ділу перемагають кияни. Ось саме на таку мінімальну перемогу, напевно, команда Олександра Хацкевича де й награла. Красивий м'яч на 68-й хвилині матчу забив Вітя Циганков, сам же поборовся, виграв боротьбу, віддав м'яч на футболіста Динамо Київ Беньяміна Вербича, той віддав вже на Вітю Циганкова передачу, Вітя м'яч так протягнув, змістився з лівої ноги з метра 22, прицілився і пробив дальній кут. Переглядали ми, друзі, цей матч. Українська прем'єр-ліга, сезон 2018-19, 18 серпня, 18 рік. Київ, НСК Олімпійський, Динамо Київ Олександра Хацкевича у себе вдома. Команда приймала Олександрію Володимира Шарана. 1-0, кияни перемагають. Побажаємо обом командам всього найкращого. І я вам, друзі, знаєте, від щирого серця би хотів би усім би побажати щастя, добра і всього найкращого. Друзі, ви знаєте, ви найголовніше бережіть себе. Дякую вам за увагу, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей. І будьте, друзі, найголовне, щасливими. Побажаємо Динамо Києву та Олександрії всього найкращого. Будьте щасливі!